І знову росіяни атакували Дніпропетровщину. Цинічно вночі з градів та ураганів били по двом районам області. Є постраждалі та значні руйнування. Під ворожим вогнем опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Христина Венгеляускайте докладно.
Ніч у Дніпрі минула спокійно, а ось два райони області росіяни атакували з градів та ураганів. У Криворізькому поцілили по Великій Костромці та Мар'їнському. Є постраждалі. Це 20-річна дівчина та старенька жінка. Травми не важкі, загрози життю немає. Внаслідок обстрілу пошкоджені кілька житлових будинків і газопровід.
Все під контролем. Всі працюють в штатному режимі. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%.
І вкотре ворог атакував Нікопольський район. Там уже місяць немає ні дня без обстрілів. Червоногригорівську громаду обстріляли двічі за ніч. Із градів росіяни випустили до 40 снарядів, били і зі ствольної артилерії. Окупанти пошкодили півтора десятки житлових будинків і господарських будівель, склад для зберігання зерна та техніку.
Виникла пожежа в приватному будинку, рятувальники її загасили. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2000 людей залишається без світла.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Дніпропетровщину росіяни обстрілюють із тимчасово окупованих населених пунктів Херсонської та Запорізької областей. Причому б'є підступно вночі, коли мирне населення спить. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.